Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – записуємо задачу коротко у формі таблиці. Так, ми з вами на минулому уроці розв'язували рівняння. Так, ми говорили про прості, про ускладнені. Так, і задачами, що містять співвідношення поєднання кількох рівних частин у ціле, ми познайомилися в другому класі. Ви вже добре знаєте слова ознаки такого співвідношення, вмієте записувати задачі цього виду коротко, використовуючи слова ознаки. Однак можна по-іншому виконати короткий запис задач на конкретний зміст добутку у формі таблиці. Саме з цим способом запису ви познайомитесь сьогодні на уроці. Виконаємо з вами усно. 10 помножити на 3 – 30. Поділили на 5 – 6. 6 на 4 – 24. 24 поділили на 8 – 3. 3 на 7 – 21. Поділити на 1 – 21. Помножити на 0 – 0. Поділити на 10 – 0. Молодці. Будь ласка, запишіть 25 жовтня, класна робота та число 42. Так, зупиняйте відео, де вам потрібно, і якщо щось не встигаємо. Розгляньте, як по-різному учні зробили короткий запис задачі. Бачимо, перше, бабуся зв'язала 7 пучків морквин по 5 морквин у пучку. Скільки всього морквин взяла бабуся для пучків? Ось бачимо, 5 морквин в одному пучку 5, кількість пучків 7, всього не знаємо. Отже, це в нас таблиця. Бачимо за допомогою відрізочка. Так, 5, таких 7 не знаємо разом. 5 помножити на 7, відповідно, 35. Розглянемо з вами задачі, складемо коротку мову. Школярі посадили 4 ряди дерев, по 7 дерев кожному. Скільки всього дерев посадили школярі? Отже, дерев в першому ряді 7, кількість рядів 4, всього дерев не знаємо. Отже, записали номер 2 і замалювали табличку. Дерев в першому ряді, кількість рядів всього. Тут дуже легесенько, давайте з вами спробуємо, що потрібно зробити. Так, помножити. Отже, 7 на 4 дорівнює 28 в дужках дерев. Відповідь: 28 дерев посадили школярі. Зупиняєте відео, наскільки вам потрібно, та записуєте задачу. Далі номер 3. Нам потрібно розв'язати рівняння. У нас тут буде 6 рівнянь в цьому номері. Так, 6 помножити на p буде 54. Як знайти p? Так, 54 поділити на 6, відповідно 9. 6 на 9 дорівнює 54. 54 дорівнює 54.
А це у нас було просте рівняння. Тепер ми з вами виконаємо складне. А поділити 32 мінус 28 дорівнює 4. Що ми можемо спочатку зробити? Так, порахувати в дужках 32 мінус 28. Так, буде 4. А поділити на 4 дорівнює 4. Як знайти А? Множенням 4 на 4 – 16. Отже, А поділити на 4 дорівнює 4, А дорівнює 4 помножити на 4, А дорівнює 16. 16 поділити на 4 дорівнює 4. 4 дорівнює 4. Якщо потрібно, зупиняйте. Ні, йдемо далі. P помножити на 9 дорівнює 91 мінус 19. Це просте чи ускладнене? Ускладнене. Що ми можемо порахувати? 91 мінус 19. І буде 72. P помножити на 9 дорівнює 72. Як знайти P? Так, потрібно 72 поділити на 9 і буде 8. Отже, 8 помножити на 9 дорівнює 91 мінус 19, 72, 72. Так, 8 додати К буде 12. Як знайти К? Потрібно 12 мінус 8 буде 4. Отже, перевірка 8 плюс 4 дорівнює 12. 12 дорівнює 12. Якщо потрібно, ви зупиняєте. Якщо ні, то ми з вами йдемо далі. Так, наступне 12 поділити на n буде 4. Як знайти звідси n?
Так. Потрібно 12 поділити на 4 і буде 3. Отже, n дорівнює 12 поділити на 4, n дорівнює 3. 12 поділити на 3 дорівнює 4. 4 дорівнює 4. Так, 100 мінус 64 поділити на m дорівнює 6. Це просте чи ускладнене? Ускладнене. Так, як знайти що спочатку? Спочатку в дужках 100 мінус 64. 36 поділити на m дорівнює 6. Як знайти m? Що потрібно зробити? Так, потрібно 36 поділити на 6 і буде 6. Правильно. Отже, 136 поділити на m дорівнює 6, m дорівнює 36 поділити на 6, m дорівнює 6. 36 поділити на 6 дорівнює 6 дорівнює 6. Так, отже, якими слова ознаки співвідношення поєднання частини ціле, як можна записати задачі, що містять це співвідношення, що ми записуємо в першому стовпчику, що в другому, що в третьому, що є першим множником, другим добутком. Та оберіть відповідну ромашку. Все вийшло, було важко, нічого не зрозуміло. Я вам дякую за урок, всього найкращого, до побачення.